З двома військовими, які загинули, захищаючи Україну, попрощались у Кропивницькому. Рідні, друзі, знайомі, колеги по роботі, побратими та посестри прийшли на далекосхідне кладовище вшанувати пам'ять солдатів Іллі Циганенка та Артема Магльованого. Обидва загинули 3 березня біля міста Кремінна Луганської області. Ілля Циганенко вивчився на верстатника. До повномасштабного вторгнення Росії працював майстром у торговельній мережі, розповідає родичка бійця Людмила Сімонова.
Він ремонтував всім телефони, він безотказна людина був. Він пішов захищати нашу країну, щоб йому, щоб жінки, щоб дітям, щоб матері, щоб нам всім було добре.
Іллі Циганенку було 29 років. На фронті був стрільцем-снайпером десантно-штурмового взводу. Захищати Україну пішов у січні цього року, згадує його сусідка Тетяна Кійко.
Він не служив в лавах, ну, в армії. І він сказав: "Ну і що, я взагалі піду". Я не думала, що він такий сміливий. Він прослужив 2 місяці.
Артем Магльований після школи навчався в інженерному коледжі. Разом з батьками займався підприємництвом. На фронт пішов в кінці грудня минулого року. Був стрільцем-санітаром десантно-штурмового взводу. Загинув у 27 років, розповіла бабуся бійця Валентина Ленченко.
Він техніку закінчив по радіосвязі. Він пішов в воєнкомат сам, добровольцем. Місяць він був учив, ну, відучили їх там і одразу кинули на Бахмут. Я, каже, вас буду захищу. Йому в тому році зробили язву желудка, він ще й больненький, ну, як, ну, після операції, він мог би і не піти. Ну, бачите, таке виявив бажання.
Он не пытался как-то от этого уйти, что-то придумать, какую-то причину. Несмотря на то, что у него маленький ребенок, он просто развернулся и пошел служить.
Поховали бійців на Алеї Слави далекосхідного кладовища. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.